Росія докладала значних зусиль, щоб зупинити будівництво на кордоні об'єкту «Європейський вал». Намагалися дискредитувати проєкт, перешкоджала та викрадала будівельників. Про це в інтерв'ю виданню «Лівий берег» заявив начальник Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках генерал-майор Сергій Бідило. За словами військового, в українському суспільстві відсутнє розуміння мети облаштування державного кордону, більш відомого як проєкт «Стіна», ініційованого урядом Арсенія Яценюка. Через що ця тема стала надто політизованою.
Дивує і шокує, коли частина людей розповсюджує зневажливе ставлення до глобального безпекового проекту країни. Особливо, що для цього використовуються російські наративи і фейки. На жаль, до дві тисячі чотирнадцятого року ніхто палець об палець не вдарив. У дві тисячі чотирнадцятому у нас на порозі був безвіз. Ми заявили, що хочемо в НАТО, тому було прийнято рішення у тих скрутних бойових умовах, коли кошти потрібні були на армію і на все інше, будувати кордон. На ділянках Харківської і частково Луганської областей він був реалізований і виконував свої функції.
За словами генерал-майора Сергія Бідила, двадцять четвертого лютого російські колони зайшли в Україну, обійшовши рови стіни. Російська армія заходила через пункти пропуску, а не через прикордонні вали. Зайшли, розгорнулися і пішли далі.